Звертаючи широку увагу суспільства на цінність дошкільного виховання, проблеми дитячих дошкільних установ і дошкільного дитинства в цілому, в нашій державі 27 вересня відзначається Всеукраїнський день дошкілля. Завдяки співпраці заступника директора з соціально-гуманітарної роботи Дзесюка Миколи Валентиновича та органів студентського самоврядування в Уманському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Тараса Шевченка на відділенні дошкільної освіти щороку відзначається це свято. Воно завжди відзначається своєю оригінальністю, вишуканістю і підтримкою традицій, які були закладені ще з моменту заснування відділення. Воно в коледжі вважається наймудрішим, адже найстаршим.
Я за дорученням директора Ольги Володимирівни Чепкої і від імені адміністрації нашого навчального закладу щиро вітаю вас із наступаючим професійним святом День дошкільного працівника всеукраїнський. Всіляких-всіляких гараздів, творчості, натхнення вам і пошанування всіх тих традицій, які у нас є, пошанування тим людям, які відкривають дорогу у дошкільний навчальний заклад, вам, дорогі наші студенти, і побажати хочеться твердої такої, міцної ходи відділенню дошкільного виховання. Є багато планів, задумів, гарних ідей у очільника вашого відділення, тому нехай вам Бог усім помагає, укріпляє і щоб ми рухалися всі до миру, до тих сподівань, які, повірте, наш український народ вистраждав за багато вікову свою історію.
Професія вихователя і всіх працівників дошкільних установ вимагає від людини глибокої самовіддачі, величезного терпіння і нескінченної любові до своєї справи. Виховання наших дітей на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить майже все наше майбутнє. Саме тому девізом відділення є слова відомого вітчизняного педагога Василя Олександровича Сухомлинського «Серце віддаємо дітям». Випускники відділення дошкільної освіти – це справжні професіонали своєї справи. Вони очолюють дошкільні навчальні заклади, різні підрозділи у вищих навчальних закладах у всіх куточках України.
Вони майстерно закладають малюків той фундамент, який служить опорою і основою в подальшому житті. На святі були присутні ветерани педагогічної праці, для яких свято дошкілля одне з найкращих у році, бо все своє життя вони віддали вихованню і навчанню тієї когорти вчителів і вихователів, які сьогодні називають професіоналами і які зі словами вдячності зустрічають ветеранів праці не лише в святкові дні, а й в будні. Багато гарних слів звучало на адресу завідувача відділення дошкільної освіти Зої Михайлівни Крамської, адже саме завдяки її відданій праці, вдалому керівництву і професіоналізму відділення процвітає і радує всіх своїми успіхами і досягненнями.
Я впевнена і переконана, що в цій залі сьогодні зібралися саме ті, які щоденно віддають своє серце дітям і віддавали його. А ви, шановні студенти відділення дошкільної освіти, я впевнена, що обравши спеціальність дошкільна освіта і кваліфікацію вчителя з дошкільного виховання, ви будете гордо нести це високе звання і будете щоденно віддавати своє серце, теплоту своїх сердець дітям.
Слова вдячності звучали на ім'я директора коледжу, кандидата педагогічних наук, директора Чепкої Ольги Володимирівни, бо саме за її підтримки проходять всі заходи коледжу. Сердечно вітаємо працівників дошкільних навчальних закладів, викладачів відділення дошкільної освіти Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка з професійним святом – Всеукраїнським днем дошкілля. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю та повагою. Миру, здоров'я, благополуччя, творчих ідей у вашій благородній справі.